Привіт, малята! А хочете ви дізнатися, хто лікував давним-давно наших козаків, коли ще не було лікарень та лікарів? Тоді дивіться наше відео уважно. Лікували козаків діди-січовики та так звані цирульники. Вони володіли мистецтвом лікування отриманих у бою ран без звичних ліків. Від ран вони робили пластирі з додаванням трав: аїру, кульбаби, ромашки та кропиви. А також вони вміли накладати лещата при переломах. Лещата – це така дерев'яна дошка, яку прив'язують міцно до зламаної ноги чи руки, щоб вона не рухалась, а загоювалась. Для лікування опіків варили риб'ячий клей, мили луску великих карасів, щук, окунів, довго кип'ятили, а потім додавали листя подорожника, охолоджували і накладали на рану. А ще козаки лікувались ковальською водою. В цьому їм допомагали ковалі, які кували їм зброю. Коваль спочатку кує шаблю, вона дуже-дуже гаряча, а потім її охолоджує, опускає у воду. Оця вода і називалась ковальською. Робили з неї необхідні ліки для виснаження організму. Наші козаки і самі собі давали раду. Взимку, щоб не хворіти на застуду, їли аж 3 рази на день гарячу юшку, яку заправляли олією та перцем. Он, бачите, яка гаряча, аж пара йде. А от тяжко поранених козаків відвозили до монастирів. Там їх лікували монахи зіллями з трав та молитвою. Пам'ятайте, малята, що наші мужні козаки вміли не тільки воювати, а ще й лікуватися дарами нашої української землі.